Ти так дивишся на цю погоду і навіть не здогадуєшся, що нещодавно, та позавчора, була зовсім інша погода, приблизно ось так. Був випав сніг, а сьогодні вже начебто на вулиці весна. А завтра, коли буде плюс 9, так взагалі буде. <laughs> Ой, ну нічого, така погода. Обожнюю бути вдома, коли ти йдеш і вже все про всіх майже знаєш. Там чоловік зараз грає, горить, палає техніка ворожа. Але звуки міста це перебивають. І це є твоя підзарядка. Обожнюю такі моменти, коли ти йдеш, бачиш, що і грає той дідусь, що завжди грає. <laughs> А коли його немає, то думаєш, а чого його сьогодні немає? Щось у нас вітер пішов, я шукаю, щоб воно десь було та не задувало. Наче б тут затишок знайшла. Завжди можна знайти затишок. Ого, у нас такий вітер пішов, аж листя ганяє туди-сюди. Ну, це, мабуть, погода буде змінюватися, бо завтра взагалі плюс 9 передбачається. А я зараз хочу пройтись трішки нашим сквером. І це ознаки того, що ти вдома. От ідеш, раніше тут на тренажерах займався дідусь, я кожного разу проходила. Хтось в парку займається, а тут був інший дідусь. Він завжди тут підтягувався. А зараз його немає. Ти людину зовсім не знаєш, але у тебе питання. О, до речі, і в теніс можна прийти пограти. А в тебе питання, а чого його немає? Чи все у нього добре? Тобто, коли ти знаєш вже всіх своїх, <laughs> то коли не бачиш, то думаєш, а де це він подівся, а? То він тут любить підтягуватися. Можливо, він змінив свій час. Ну, таке було. Але я пам'ятаю, я все пам'ятаю. А тут така у нас зона відпочинку. Хтось інколи сидить в нарди грає, бачила, в шахи грає, бачила. Хтось просто з колою сидить, взяв колу, сидить, п'є та з кимось спілкується. Хочу зараз ближче підійти. Зараз перейду дорогу.
Тімо, та його знають в нашому місті, але цього я не бачила, і це не було. Олівець тобі в руки, бери, малюй своє майбутнє. О, і такий олівець намальований. Та вже знаєте, скільки років, вже люди об'яви свої ліплять, не цінують труд інших людей. Головне об'яву. Ой, чомусь, не знаю. У мене серце болить, коли я бачу, дитинка намагалася таку красу намалювати, розумієте? А тут ідеш, на тобі. Об'ява, куплю дорого. Капець, ну це культура ж людей. Он, скільки тут об'яв теж. Я цього не бачила. Боже, ну от як так можна? Ну от як? Що, робота на складі у Єва? Ну добре. А людина витрачала не те, що свій час, теж, будь ласка, не те, що свій час, і свої гроші, бо всі ці фарби він купує за свої гроші. І все. А комусь отак, ляп-ляп. Боже, от навіщо я сюди пішла, щоб я ось так... Ну, так, це давно було. Це, бачите, воно вже навіть полущилося. Це дуже давно було, але ж воно гарно і залишається. І купа тих об'яв теж. Куплю, куплю. Ага. А кажуть, у людей грошей нема, он все куплять. Все, що є. Отак. Різні люди, то що ти поробиш? Зараз я зайшла у двір та хочу подивитися тут. Він теж колись щось малював. А, так, о, є. Знайшов був таку хатинку, вона старенька, <laughs> біля смітника. І щоб вона така не дуже страшненька була, тому що, ну, це ще, знаєте, як наше місто засновувалось тільки. І він отаке намалював був, але це дуже багато років вже пройшло. Ну, таке малюють наші діти. Та він же доросла людина. Тут навіть в дворі ще залишився, мабуть, фонтан був чи що. А оце, до речі, лікарня була перша в нашому місті. Наскільки я пам'ятаю, казали. Це я так вже йшла. То думаю, треба, прибирається в дворі.
Ну, такі дворики у нас.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.